Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно брати участь у фестивалі «Київ-МФест», який проходить щорічно, і полтавські педагоги-позашкільники завжди активно беруть участь, особливо це педагоги Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. Сьогодні ми поговоримо з вами про планування по-новому, онлайн-заняття в умовах війни. І поговоримо про деякі практичні кейси для педагогів-позашкільників. Війна змінила життя кожного українця. І, безумовно, найбільш вразливими були і залишаються діти. Тому першочерговою задачею педагогів-позашкільників, керівників гуртків, методистів, самоналаштувавшись на роботу в нових умовах, забезпечити гідне дистанційне навчання, зберігши бажання творчо працювати у колективі будь-якого жанру, створити позитивну емоцію, необхідну підтримку та мотивацію. Звичайно, всі діти абсолютно різні, і кожна родина має свою специфічну ситуацію, тому процес відновлення здоров'я, відновлення сил, а отже і можливість працювати у звичному темпі для кожної дитини може зайняти не один тиждень. І протягом одинадцяти місяців повномасштабного вторгнення російських агресорів ми прослідковуємо ситуацію, що треба працювати дійсно в різних умовах змішаного навчання, очного навчання, офлайн навчання і онлайн. І тому е, пропоную увазі керівників гуртків е, кейси, е, які е, різні за спрямуванням, але об'єднані єдиною метою – грамотною будовою освітнього процесу в гуртках, які стануть в нагоді під час планування, підготовки та безпосередньої організації онлайн-занять. Отож, переходимо з вами до кейсу номер один – планування онлайн-заняття. Можливо, буду говорити про ті речі, які вже вам відомі, які вдалося реалізувати і ви вдало практикуєте у своїй практичній діяльності, це у своїй освітній діяльності. Але я думаю, що завжди треба повторювати, повертатися, можливо, з того, що починали ще за часів, коли ми вперше потрапили на дистанційку. Тому першочерговим кроком у кейсі щодо планування онлайн-заняття є вдале прорахування всіх етапів дистан... етапів дистанційки. Тобто знову треба продумати ментальну карту дистанційного навчання, вибір платформи, графік прямих трансляцій, формат завдання творчих робіт. Це все не просто елементи дистанційної роботи, це система, яка добре працює, і якщо вона продумана наперед. Тому все ми плануємо і продумаємо.
Не можна уникати розмов про війну, навіть коли вона вже затяглася, а отже і затяглися емоції, затяглися враження, затяглися різні стани, які можуть бути задіяні щодо дитини і безпосередньо педагога. Тому завжди потрібно обговорювати ситуацію, яка склалася. Так, ви можете зменшити напругу, встановити довіру з вихованцями, і все одно рано чи пізно доведеться говорити з ними про війну. Педагог має завжди бути до цього готовим. Обов'язково додайте безпрограшний елемент. Тобто потрібно продумати ті моменти, які привертають увагу вихованців до заняття та спрацьовують найбільш ефективно. Тобто вправи, які виконують діти в режимі реального часу, усні відповіді, короткі відповіді в чаті – це все те найкраще, яке працює в дистанційному навчанні. Тобто все, що геніальне, просто, скажімо так. Обов'язково необхідно забезпечити збалансованість онлайн-заняття. Про що йде мова? Не варто перенавантажувати заняття ані інформацією, великою кількістю інформації, там, теорії чи практики, ані веселощами. Усього має бути в міру. До слова, експерти радять зробити акцент на вирішенні потреб дітей, на їхніх запитах. Тобто в межах кожного заняття і теми варто мати кілька опцій та пропонувати їх дітям. Особливо це важливо в умовах війни, коли щоденний стрес надто великий. Тобто, якщо ви підключились до заняття і бачите, що діти налаштовані на те, щоб пограти в якусь онлайн-гру, ми відкладаємо все і спочатку ми граємо в онлайн-гру, або просто ми говоримо про що-небудь. Про це я скажу далі у наступних кейсах. З приводу домашніх завдань, звичайно, педагоги-позашкільники працюють і в війну над тим, щоб діти виконували якісь творчі домашні завдання. І доцільність та обсяг цих завдань, звичайно, визначаються абсолютно індивідуально, зважаючи на психоемоційний стан вихованців. Найдоступнішою формою для вихованців, які не мають змоги долучитися до заняття, є посилання на тематичні вебінари, ряди запитань, відповіді на яких будуть обговорені на подальших заняттях. Ці всі вебінари в дуже великому доступі і дуже різнопланові, різнотематичні можна знайти на будь-якій платформі, зокрема на платформі YouTube. Це саме стосується і майстер-класів, тобто все залежить від жанру колективу закладу позашкільної освіти. І дуже велику роль, звичайно, відіграють онлайн-платформи для навчання. Для урізноманітнення процесу платформу постійну для занять можна змінити. Тобто, якщо ви працювали в Google Meet, то наступну там половину півріччя ви можете працювати в Zoom або ж обрати якусь іншу платформу. Зміна платформи змінює і вектор діяльності.
І освіжить комунікацію між педагогом і дітьми. Особливо цікаво разом досліджувати якусь нову платформу, це стане новою основою для згуртування творчого колективу. Далі ми з вами поговоримо про готові вправи з різних предметів. Предмети я маю на увазі, які можуть бути дотичними до жанру, в якому працює колектив закладу позашкільної освіти. Мабуть, ви вже знайомі з деякими з них, можливо, ви вже знаєте всі ці платформи. Пропоную від себе чотири. Перша Learning Apps, система готових вправ з різних предметів і можливістю автоматичної перевірки системою. Тобто створюється папка колективу, заливаються туди конкретні вправи, вже наявні вправи можна знайти в пошуковому запиті або створити самостійно можна. І також можна моніторити виконання цих вправ. Це ми говоримо і про змішане навчання, і про дистанційне. Щодо перевірки знань, ClassTime крапка ком крапка ю а – це тестовий сервіс, безкоштовний сервіс. Керівник гуртка може використати дев'ять абсолютно різних і нестандартних типів запитань. Є відкриті запитання, запитання на встановлення відповідності, можливість дати розлогу відповідь. Тобто на закріплення знань дітям можна давати контрольний тест через платформу ClassTime, і також можна створити опитування і надати до нього доступ дітям. А, наступний, е, наступна платформа – це Quizizz. Сервіс англомовний, але у використанні абсолютно інтуїтивно зрозумілий. Нехай це вас не лякає, можна, в принципі, в пошуковому рядку з правої сторони в пошуку знайти переклад для того, щоб зорієнтуватись по сайту. Але на цьому сайті, в Quizizz, можна знайти дуже багато готових тестів різних предметів українською мовою. І щоб створити свою першу вікторину для групи вихованців, необхідно просто зареєструватись. Наступна платформа – це Slides крапка ком, створення презентацій. Тут ви створите будь-які, на будь-який смак інтерактивні онлайн-презентації, можна легко підібрати дизайн, фото, зображення, посилання на відео. Окрім традиційних презентацій, сервіс дає змогу створювати мультимедійні проєкти, лонгріди. Лонгріди – це невеличкі історії з малою кількістю лаконічного тексту і великою кількістю візуальних засобів для легшого засвоєння дітьми. Переходимо до наступного кейсу. Кейс номер два, тобто покрокова інструкція з організації онлайн-заняття.
Безумовно, кожен з нас уже має неабиякий досвід з організації онлайн-занять, але оскільки ми знаходимося зараз всі в тривожному стресовому стані, дійсно, ну, може так трапитися, що десь важко зорієнтуватися або, ну, дійсно важко якось налагодити діяльність, процес, коли ми бачимо, що діти там не налаштовані, або не всі підключили відео, або є якісь дійсно проблеми зараз із вимкненнями світла. Тобто, дійсно, причин резонансних може бути багато. Тому ніколи не треба забувати про от основні якісь категорії, про основні інструменти, які допоможуть організувати онлайн-заняття правильно. Насправді, виокремити можна всього шість кроків для того, щоб онлайн-заняття вийшло якнайкраще. Отож, крок перший. Необхідно видихнути і занотувати стратегію. Тобто головне кредо для освітян в умовах війни – не панікувати. Взяти, заварити улюбленого чаю, написати для себе інструкцію про те, за яким принципом ви влаштовуєте навчання у своєму колективі. Тобто це свідома відповідальна робота педагога під час дистанційного навчання, яка напряму відображається на дітях, навіть якщо це через екран. Другим кроком є обрання найзручнішого інструменту взаємодії з вихованцями. Найзручніші і найдоступніші методи – це Viber, Facebook, Instagram. Якщо більшість дітей є в Instagram, можна там створити якийсь закритий чат, який, переписка, яка дає можливість, наприклад, проводити там або онлайн-трансляції якісь. У Viber можна записувати короткі відео. До речі, про Viber ми поговоримо трішки пізніше, тому що Viber – це доволі цікава, доступна платформа, через яку можна вирішувати абсолютно різні питання і проводити заняття в тому числі. Щодо чату в соціальній мережі Instagram, то вихованці залюбки доєднуються до прямих ефірів свого керівника, хоча б один раз на тиждень, якщо є можливість проводити заняття на різних платформах. Чат для окремих груп має властивості прикріплення фото-відеоматеріалів, ну, безумовно, це перенаправлення дітям різних посилань, різних доступів до інших платформ, і, але текстові документи краще розміщувати у чатах Viber чи Facebook. В Google Classroom є також інструменти для трансляцій. Hangout. Така трансляція автоматично публікується на YouTube-каналі, і діти в реальному часі можуть коментувати трансляцію. До речі, і в YouTube-каналі також можна вести трансляції, які будуть автоматично зберігатися, і діти можуть просто переглядати. Єдине, що не можна відслідкувати, хто саме дивиться цю трансляцію.
Можна попросити вихованців ставити запитання, коли їм не зрозуміло, коли діти дивляться відеолекції або виконували завдання. Тобто трансляція – це дуже хороший дієвий інструмент для моніторингу. Педагог бачить, хто приєднався, хто активний, хто реагує, хто ставить плюсик. Тобто ви це домовляєтесь з дітьми, як вам зручно. Тим паче онлайн-спілкування, діти також вловили цю хвилю і абсолютно до цього налаштовані вже. Третім кроком є домовлення про правила і дедлайни, які потрібно, яких потрібно дотримуватись і педагогу, і дітям також. Тобто навичку дистанційного навчання педагогу та вихованцям доведеться формувати з нуля, можливо, навіть і щотижня. Елементарні правила. Протягом тижня до такого-то числа кожен має виконати два завдання. Вони будуть опубліковані там і там. Дедлайн має бути чітким. Роботи приймаються до п'ятниці, до шістнадцятої нуль нуль. Дитина має зрозуміти, що у неї є чітка дата, до якої треба виконати конкретне завдання. Після виконання цього завдання дитина обов'язково має отримати зворотний зв'язок. І ще краще, якщо фідбек від педагога вихованець отримає в процесі виконання, якщо завдання е, там складне, е, творче або потребує кількох редагувань. Переходимо до наступних кроків. Крок четвертий. Домовтесь з дітьми щодо форми виконання творчих завдань, тобто в якій формі діти будуть здавати виконувати завдання. Це залежить, знову ж таки, від самого завдання. Наприклад, якщо це творча робота, діти пересилають виконані свої роботи у формі Google презентації, або просто сфотографували, виставили, або це якийсь там формат флешмобу, або ну, будь-які письмові роботи, звичайно, здаються в формі там Google документа, загружаються на Google Диск, тим самим діти вчаться орієнтуватися швидко, бо не всі досі вміють загружати файли на Google Диск, і дуже багато тонкощів, до яких ми ще йдемо, і яким ми вчимося самі, і діти також разом з нами. Тому дуже цікавим буде спільний формат роботи, якщо там не опанований Google Диск або якась там електронна пошта колективу, це треба опановувати всім разом якнайшвидше для того, щоб дедлайни були вчасними. Знову ж таки, Є ем, така платформа Padlet. Це безкоштовна платформа. Педагог створює спільну дошку, розсилає посилання вихованцям, створює завдання, прикріплює ці завдання на спільній дошці, виглядає це як стікер, так? І в цьому стікері вихованці можуть друкувати, прикріплювати файли, відео чи будь-які варіанти, які зручні саме педагогу, який працює в конкретному жанрі.
П'ятим кроком є е, те, що е, може виникнути потреба в інтернеті. І е, потрібно, прораховуючи всі варіанти, е, знайти заміну цьому інтернету. Е, звичайно, якщо у нас вимкнення світла планове чи не планове, якщо у нас немає гігабайтів на телефоні, немає взагалі користуватися, е, немає змоги користуватися інтернет-зв'язком, е, просто це класичні стандартні завдання е, з роздатковими матеріалами. Тобто придумуємо наперед, якщо не буде світла, ви виконуєте ось це, ось це. Співпрацю з дітьми треба організовувати завжди так, щоб їх зацікавити. Тобто формат «поставте три питання педагогу» дуже класний. Дитина читає матеріал, їй щось незрозуміло, вона прописує запитання у файлі, надсилає на електронну пошту, в особисті повідомлення. Знову ж таки, ви бачите фідбек від дітей, тобто зворотній зв'язок. Шостим кроком є необхідність продумати, як саме подати матеріал. Знову ж таки, це йде відпрацювання форматів дистанційного навчання. Якщо необхідно подати теорію, педагог може зробити це в кілька кроків. Тому подаємо або через готовий відеоконтент, який можна знайти в Ютубі, або дати завдання вихованцям. З такої по таку-то хвилину треба переглянути відеоролик і дати відповідь на конкретні запитання. Там далі у нас практичний блок, там третій етап – це теорія, тобто постійне варіювання різних форматів роботи. Я думаю, що кожен з вас вміє цим користуватися, тому що всі ми навчилися бути гну-, більш, ще більш гнучкими, вишуковувати щось цікаве, тому що саме позашкілля утримує дитину, дитячу увагу, уяву, фантазію, творчість. Ну, ми Тим ми відрізняємося в плані освіти, тому що дитина пізнає навколишній світ і вивчає жанр, який відвідує в гуртку, саме через різноплановість, через різні формати, через багатожанрові підходи до вивчення предмета і так далі. Переходимо з вами до третього кейсу – це вправи для подолання тривоги. Для виконання кожної вправи потрібно, ну, шістдесят секунд, не більше. Розпочнемо з хвилини тиші. Хвилина тиші. Цю вправу треба проводити на початку заняття. шістдесят секунд допоможуть дітям відділити метушню, незібраність до заняття, заспокоїтись, налаштуватись до навчання, перемкнутись на інтелектуальну якусь діяльність. Звісно, не варто починати з максимального терміну. Для роботи з дітьми молодшого шкільного віку достатньо, щоб це було п'ятнадцять секунд. Для дітей середнього старшого шкільного віку тридцять секунд або вже і хвилина для того, щоб всі зібралися, щоб всі були готові.
Поступово час збільшувати можна. Щоб ритуал хвилини тиші був цікавішим і дітям легше було зосередитись, просто запропонуйте зображення, наприклад, якусь абстрактну картинку на інтерактивній дошці, або дайте послухати певний звук. Важливо пам'ятати, що навіть коли заняття проходить у другій половині дня, зайвою не буде хвилина мовчання на початку онлайн-заняття у знак подяки полеглим воїнам та мирним українцям у цій війні. І переходимо таким чином до хвилини подяки. Тобто, якщо у нас була хвилина мовчання, у хвилину подяки є більше часу, щоб подумати, а потім щось, можливо, і обговорити всім колективом, дітям, які присутні в даній онлайн-конференції. Хвилина подяки розрахована на те, щоб поміркувати над якимось запитанням. Також варто виділити от час на таке спілкування, про це ми поговоримо далі. Хвилина життєвих запитань. Педагог зачитує або пише запитання в чаті. Запитання має заспокоювати та налаштовувати на позитив. Хвилина розрахована на те, щоб поміркувати, знову ж таки, над запитанням, і варто виділити, знову ж, на це час. І е, остання хвилина підсумків. Тобто висновки, е, які ми робимо наприкінці онлайн-конференції, онлайн-заняття, е, це усвідомлення отриманого досвіду, е, не обов'язково навчального досвіду, а життєвого в тому числі, і це, мабуть, навіть зараз більш важливо. Е, Є декілька фраз, якими варто закінчити. Це фрази, що я дізнався сьогодні, що мені приніс цей день, що було найцікавішим, у який момент мені було найкраще, що з сьогоднішнього дня я запам'ятаю, що я планую, щоб зробити завтра, чому я нетерпляче чекаю на завтра. Тобто ось такі невеличкі запитання, які можна розділити, діти задумаються, і це вже буде ще один плюс у рефлексії, яка наприкінці заняття. Щодо прикладів запитань, які е, допоможуть для дітей різновікових категорій е, заспокоїтись, про це ми говорили щойно, приклади життєвих запитань. Е, для дітей молодшого шкільного віку. Яка пісня тебе заспокоює? І неважливо навіть, який це гурток. От просто поговорити з дітьми трішечки про інше. Безумовно, виховні моменти у нас присутні на, на заняттях будь-якого гуртка. Так? Яка творчість може допомогти, коли ти хвилюєшся? Чи допомагає тобі, коли важко на душі, згадувати найкращий день у твоєму житті? Згадай про випадок, коли ти боявся, але нічого поганого не трапилося. Які тканини чи речі для тебе приємні на дотик чи покращують настрій? Тобто це абсолютно різні питання, коли дитина дійсно думає і виявляє, знову ж таки, там, чи фантазію, чи щось згадує, це емоція.
Які аромати ти полюбляєш? Чого б ти попросив у чарівника? Це стосовно діток молодшого шкільного віку. Щодо старших дітей, згадай, коли було важко, але ця ситуація чи вчинок принесли згодом щось радісне. От ви задаєте запитання, і нехай кожна дитина відповість, і у вас уже буде рефлексія, і вже буде певний м, тон в заняття, новий тон, нова емоція. Що б ти сказав, якби був тележурналістом та після нових, та після новин міг додати щось, щоб налаштувати людей на оптимістичне бачення майбутнього? Які ти знаєш найефективніші способи зняти стрес? Як би ти охарактеризував себе? Ідеаліст, мрійник, песиміст, оптиміст чи реаліст? Що допомагає тобі почуватись у безпеці? Чи є емоції, до яких ти ставишся зверхньо? Наприклад, людина слабка, якщо вона плаче, бояться лише боягузи. І для чого взагалі потрібні емоції? Яку людину ти вважаєш стійкою та чого можна навчатися у неї? Тобто ось можна використовувати ці запитання, можна використовувати інші, але обов'язково треба говорити і на такі теми з дітьми. Тому е, така невеличка довідка, як надихнути дітей. Розповідайте про героїв сучасності, зверніться до творчості Тараса Шевченка і демонструйте власний приклад. Це такі додаткові кейси, саме які можна використовувати в онлайн-заняття. Я думаю, що, в принципі, навіть коментувати їх не варто. Героїв сучасності зараз кожен українець уже по-своєму герой і, в більшу чергу, наші захисники. Творчість Тараса Шевченка як ніколи актуальна. Власний приклад, говоріть дітям свої історії, говоріть дітям свої почуття. Вони це також відчують і ви отримаєте зворотній зв'язок. Переходимо до наступного кейса, до четвертого. Повторюсь, я згадувала про цей додаток ще на початку виступу. Функції додатку Viber для ефективної дистанційної роботи. Всі ми користуємось Viber, Telegram, і для нас це вже норма, ми без них вже не можемо жити, ми постійно на телефонах, постійно відслідковуємо новини, але, можливо, є деякі інструменти, про які ще не знали і які допоможуть ефективно працювати дистанційно. Отож, перше, реакції або вподобайки, лайки, використання з використанням різних емоцій. Дітям подобається, коли ви реагуєте емоційно, вони реагують на емоції також. Тому реакції – це дуже хороший інструмент для зворотнього зв'язку, коли не треба говорити, писати в чаті там колективу, ви мене засмутили або ще щось, ви відразу показуєте свою емоцію, діти її ловлять і, повірте, відразу йде зворотня реакція.
Тобто вподобайки використовують, аби зрозуміти, чи дійшла інформація до вихованців, чи всі прочитали зміст, чи діти погоджуються з інформацією. Якщо ви заздалегідь узгодите те, що діти можуть реагувати, не обов'язково писати щось в чаті, а реагувати ось такими вподобайками, знову ж таки, це буде просто інша сторона вашої комунікації, вашого спілкування. Другий такий інструмент – це анкетування. На панелі задач в додатку Viber варто натиснути три крапочки, обрати «Створити опитування». В практиці це дуже діє, коли треба нагально вирішити якесь запитання, ви пишете там, наприклад, от зараз немає світла, діти, зустрічаємося через півгодини, чи всі можуть? Так, ні. І ви відразу бачите реакцію, хто побачив, хто не побачив, тому що діти в Viber також постійно, і я думаю, що це взагалі не проблема, так набагато краще бачити все поле діяльності. Варіант анкети дуже доцільний до використання і в батьківських чатах. Фідбек буде дуже швидким, ефективним, зрозумілим, а отже і витіснить непотрібну переписку. Наступний інструмент – надіслати файл. Зараз, одну хвилиночку, не надіслати файл, а нотатки. Я прошу вибачення. На панелі інструментів в нижньому кутку є функція «Додатково», можна натиснути «Мої нотатки». Це дуже зручна функція, куди ви можете копіювати всі посилання, які вам знадобляться для вдалої роботи в, в тому ж Вайбері, або які допоможуть швидко знайти потрібні матеріали. Тобто в моїх нотатках зберігається все, і навіть коли у вас перегрузка там, чи телефона, чи ще щось, коли якісь там несправності, мої нотатки нікуди не пропадають і всі резервні копії зберігаються. Наступна функція, п'ята, це згадування через равлик у повідомленнях чату. Коли дистанційний процес відновився і в закладах загальної середньої освіти зараз частково так, і в закладах позашкільної освіти, то відповідно кількість чатів дуже пожвавилась, чатів дуже багато в кожного з нас, і тому вихованці навчаються в різних закладах освіти, в різних гуртках, і часто вимикають сповіщення і можуть пропустити дуже цінну для себе інформацію. Тому людина, яка згадується через равлик, тобто ми ставимо равлик і вводимо, як ця людина у нас записана в телефоні. Ця людина обов'язково отримає сповіщення, навіть якщо воно вимкнене. Тобто, якщо ви бачите, що у вас в чаті там із тридцяти вихованців двадцять вісім працюють, а двоє не працює, ви просто в переписці через равлик згадуєте цю людину, і дитина обов'язково побачить це сповіщення. Е, наступний інструмент ем, – це закріплення. Е, Закріплення матеріалів, е, ну, вже також знайомі і в батьківських чатах, і в дитячих, ем, і педагоги знайомі, і діти з цим. Е, Закріплювати можна чати, можна повідомлення, можна якусь важливу інформацію, графіки роботи і так далі. Можна створити навіть канал без можливості коментування, можна закріпити вгорі з доступом до обговорення. У чатах і каналах зазвичай закріплюється розклад онлайн-занять, крайнє домашнє завдання, до якого вихованці дуже швидко знайдуть доступ. Тож кожен кейс та інструмент може стати дійсно міцною платформою для нового цікавого спілкування та створення нових ідей і втілення цікавих проєктів. Тому маю надію, що була вам корисною. Дякую за увагу і тримаймося.